Чому 16-річним пацанам пофігу на всі ваші повчання, нотації та мудрості? Нещодавно мені попався мужик, який почав YouTube канал, де він вирішив знімати контент для молодих пацанів. В частності він сказав, що я знімаю це відео для себе 16-річного, щоб якби той я, якому зараз 16, не наступав на всі ті граблі, які я пройшов у свої там 25. І я вважаю, що це абсолютно <laughs> так не працює. І я більше ніж впевнений, що якщо вам 16, 17, 18, 19 років, вам абсолютно пофігу на всі ці поради дорослих мужиків, всі ці нотації, всі ці моралі, вся ця умовна мудрість, яку вони хочуть вам передати. Чому так? По-перше, ті 16, які були років 10 назад, і ті 16, які зараз, ну це якби абсолютно різні люди, які виросли в різних умовах і зовсім по-різному сприймають інформацію. По-друге, це те, що прийшло до мене зовсім недавно, це розуміння того, що підлітки — це взагалі такі істоти, які живуть виключно на емоціях, враженнях, відчуттях. І те, що ви намагаєтесь їм донести через голову, ну це безглуздо. Це якби у них немає цінності в цьому, розумієте? Наведу приклад з ігор. От геймери мене поймуть 100%. От ти починаєш грати в якусь гру, і там, припустимо, є якийсь крутий і класний данж, да, в який ти хочеш піти, налутати купу скарбів, повбивати класних босів. Але тобі досвідчений гравець, наприклад, каже: слухай, не спіши йти в той данж. Да, тобі зараз здається, що там буде дуже весело, класно, там ніби непогані нагороди, але там сильні боси, до яких ти, скоріш за все, не готовий, ти багато чарок там зільєш пусту, і лут, який ти там отримаєш, він насправді не супер той цінний. Краще піди он в іншу локацію, да, можливо, не така цікава, як ця, але там ти зможеш прокачатися, там ти зможеш нагріндити, там ти зможеш отримати більше експи, і коли ти вже будеш готовий, ти можеш піти, наприклад, в цей данж. І, звісно, головою ти це все розумієш, да, краще зробити так, краще більше часу витратити на підготовку, але в тебе ж руки чешуться, тобі ж хочеться вже якби пограти, тобі хочеться піти саме в той данж, побитися саме тими босами, розумієш, і якби отримати саме ті враження і ті емоції. І от підлітки, вони ж про це думають, вони хочуть емоції, враження. І те, що ти будеш зараз підлітку пояснювати, слухай, ну не кури, не бухай, не шляйся з легкодоступними дівчатами, не тусуйся з якимись дебілами, зосередься на собі, зосередься на навчанні, прокачуй навички, сформуй спеціалізацію. Ну це якби це все правильно, це все розумно, але це все не про емоції. От зараз вони хочуть кайфанути, і зараз їм хочеться цього. Ну, потім, коли вони це пройдуть, і в них вже буде досвід, вони тоді вже почнуть дивитися всякі відоси, набиратися мудрості, вчитися на помилках.